Водяні установки пожежогасіння – це найбільш поширений і перевірений часом тип систем активної протипожежної безпеки. Завдяки низькій вартості, простоті експлуатації та високій ефективності вони активно використовуються на об'єктах із масовим перебуванням людей. Ці установки рекомендовані для об'єктів, де ризик загоряння великий, а вимоги до безпеки максимальні: торгові центри, офісні будівлі, готелі та апарткомплекси, підземні паркінги, гаражі, логістичні склади. Суть гасіння полягає в охолодженні зони загоряння і створенні водяної пари, яка перешкоджає доступу кисню до полум'я. Вода швидко знижує температуру, зупиняючи горіння на ранньому етапі. Використовують спринклерні або дренчерні системи. Спринклерна система має закриті розпилювачі, які спрацьовують локально за високої температури. Дренчерна система – відкриті розпилювачі, які заливають площу після активації загального клапана. Незважаючи на універсальність, водяні установки пожежогасіння мають певні обмеження. Непридатні для гасіння електрообладнання, вода проводить струм. Не працюють за мінусових температур. Існує ризик замерзання системи без спеціального антифризу. Переваги водяних систем пожежогасіння – найдешевший вогнегасний засіб на ринку. Безпечні для людей та екологічно чисті. Підходять для великих приміщень з відкритими площами. Проста система техобслуговування і надійність у роботі. Порошкові установки пожежогасіння – це найбільш поширений тип установок. Вони можуть використовуватися і в присутності людей, адже порошок не токсичний. Принцип дії полягає у створенні порошкової хмари, яка миттєво накриває зону загоряння. Частинки порошку охолоджують поверхню, знижуючи температуру горіння, розбавляють горюче середовище, перешкоджаючи доступу кисню. Ефективно затримують поширення полум'я навіть у вузьких проходах і вентиляційних каналах. Типи порошкових систем. Централізовані системи. Порошок зберігається в одній великій ємності, а подача здійснюється через мережу колекторів. Це рішення ідеальне для захисту великих площ з єдиним пультом управління. Модульні установки. Кожен модуль – це окрема автономна одиниця, що містить балон зі стисненим газом і електричний піропатрон для запуску. Кількість модулів розраховується за площею та особливостями приміщення. Кількість модулів обирають залежно від площі та особливостей приміщення. Переваги. Доступна ціна значно дешевша за газові системи пожежогасіння. Безпечні для людей і використовуються навіть у місцях із постійною присутністю персоналу. Швидке відновлення після спрацьовування. Система легко перезаряджається і обслуговується. Газові установки пожежогасіння. У таких системах використовують спеціальний газ або суміш, які зберігаються в балонах під тиском. Принцип дії – витіснення кисню. Газ заміщає повітря в приміщенні, вогонь не може горіти без кисню.
Такі установки ефективні, але тільки в герметичних приміщеннях, де немає постійної присутності людей. Перед спрацьовуванням система видає світлове і звукове попередження, щоб люди встигли евакуюватися. Установка контролює роботу датчиків пожежі, запуск модулів, справність обладнання, стан дверей, можливість запуску вручну, дистанційно або автоматично, блокує запуск, якщо виявлено людей у зоні. Плюси: максимально щадне для техніки, підходить для серверних, архівів, лабораторій, банків. Миттєва дія, гасіння відбувається за лічені секунди, не залишає слідів, немає води або порошку, які вимагають прибирання. Можливість централізованого управління – ідеальне рішення для великих об'єктів. Мінуси: висока вартість встановлення та обслуговування, потенційна небезпека для людей у разі неправильного використання або відсутності евакуації, не підходить для відкритих або негерметичних приміщень.